Так, на порядку денному у нас розгляд детального плану і порядок денний громадських слухань. Це перше, це обрання голови та секретаря зборів громадських, обрання представників громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії у разі її утворення, доповідь розробника і обговорення детального плану, де ми, ну, на даний час зібралися. Так, ну, за порядок денний необхідно проголосувати. Всі зареєструвались учасники? Всі, так? Да. Будь ласка, якщо немає зауважень і пропозицій, голосуємо. Так, добре. Так, регламент громадських слухань, доповідь розробника до 20 хвилин, запитання, відповіді до 5 хвилин і громадські слухання пропонуємо закінчити за десь 40 хвилин. Якщо є зауваження, пропозиції, немає, так, голосуємо. Добре. Так, ну по першому питанню, це обрання голови та секретаря. Пропоную голову брати Молодік Тетяну Вікторовну мене і секретаря Гончаренко Оксану. Є? Да. Угу. Будь ласка. І ще нам необхідно обрати представників громади не менше трьох осіб. Кого пропонуєте?
Шляхову Людмилу. Шляхову Людмилу Миколаївну.
Ще.
Іванову Олену.
Мгм. Іванова. І
Бачуріну Тетяну Борисівну.
Бачимо. Також хочу зазначити, що зауважені пропозиції в письмовому вигляді не надходили ні на сайт, ні на пошту. Все, доповідь, будь ласка.
Мене звуть Сергієнко Сергій Володимирович, я головний інженер бюро проектування експертизи. Детальний план вашому увазі, детальний план, проект детального плану на земельні ділянки, які розташовані на території Біляївської міської територіальної громади.
Увага! Високий рівень небезпеки.
Будь ласка, якщо або ми закінчимо, або продовжуємо, на ваш вибір. Проголосуємо. Продовжуємо? Будь ласка.
На території Біляївської міської територіальної громади з межами населеного пункту для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій. Головний інженер проєкту, інженер-землепорядник Сергій Володимирович Салієнко, це я, всі сертифікати по підвищенню кваліфікації, все є. Головний архітектор проєкту Олена Іванівна Расілік, також сертифікат відповідального виконавця і свідоцтво про підвищення, все чинне, все працює. Так, на доцільність розроблення детального плану обумовлена інвестиційними пропозиціями щодо розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд енергогенеруючих підприємств, установ і організацій в межах існуючих земельних ділянок, тих, щодо яких розробляється детальний план території, на підставі звернення ТОВ «Мости Енерджі» щодо намірів організувати ті види діяльності, про які я пізніше розкажу і покажу на схемах, на картах. Підставою для розроблення детального плану території є рішення номер 1386 Біляївської міської ради від 22 серпня 2024 року, завдання на проєктування, договір на розроблення детального плану. Метою розробки є визначення планувальних рішень забудови, розміщення елементів інфраструктури та зміна цільового призначення існуючих земельних ділянок в адміністративних межах Біляївської територіальної громади. Проведена в рамках розробки детального плану території, проведена комплексна оцінка території, об'єкти державних і регіональних інтересів, визначені генеральною схемою планування території України, схемою планування території Одеської області, схеми планування на регіональному рівні затверджені відсутні, є тільки 68-го року, але навіть ми навіть цій схемі відповідаємо. Одним із найважливіших елементів комплексної оцінки є визначення якісного складу ґрунтового покрову. Згідно схеми землеустрою, техніко-економічних обґрунтувань використання та охорони земель Біляївського адміністративного району, ну, до якого входила теперішня Біляївська громада, ґрунтів, які відносяться до особливо цінних, на території планування не виявлено. Територія, яку планується, ну, я так щось пропускаю, що, ну, це більш спеціальні терміни. Ми зараз взагалі кажемо про доцільність, про інтереси. Природоохоронні ландшафтні рекреаційні території в межах території детального планування відсутні території об'єкти природозаповідного фонду Одеської області та також зарезервовані для подальшого заповідання території, тобто відсутні як об'єкти, так і зарезервовані. Відсутні Об'єкти всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, об'єкти смарагдової мережі, відсутні охоронні зони існуючих об'єктів природного заповідного фонду Одеської області, не відносяться до існуючих пропонованих територій смарагдової мережі, територія детального планування не відноситься до водно-болотних угідь України, територія планування не, якщо цікаво зразу, що охоронюється Рамсарською конвенцією та перелік яких затверджено постановою Кабінету міністрів. Відсутні території проектування не входять до екологічної мережі Одеської області, таким чином в межах проектування відсутні природоохоронні ландшафтно-рекреаційні території та рекреаційні зони. Звіт про стратегічну екологічну оцінку. Після його, скажімо так, вже опублікування ми переходимо від формулювання проекту містобудівної документації тире детальний проект детального плану території до більш коректного в даному випадку вже в контексті екологічних вимог трактуванню документ державного планування. Тобто детальний план території разом з стратегічною екологічною оцінкою вже розглядається як документ державного планування при проходженні оцінки. Територія детального планування не знаходиться в межах прибережно-захисних смуг водних об'єктів. Перелік обмежень використання, які встановлені чи можуть бути встановлені, тут наводиться, таких в принципі немає. Ті, що є. А збереження традиційного середовища. На території відсутні об'єкти всесвітньої чи культурної спадщини, не проходять ареали історичних населених місць і історико-культурних заповідників або охоронених територій. На території транспортна мобільність та інфраструктура. Проходять на території безпосередньо проходять лише польові дороги між земельними ділянками особисто селянського господарства, які використовуються сільськогосподарською технікою. Інженерна підготовка. На території планування відсутні інженерно-захисні споруди, максимальна абсолютна відмітка 42,30 метрів над рівнем моря по Балтійській системі, мінімальна абсолютна відмітка 32,51 метрів над рівнем моря, перепад висот біля 10 метрів. На таку площу, на такій відстані 10 метрів це дуже-дуже мало, там декілька промілів, тому ми не розглядаємо як, тобто це спокійний рівний ландшафт. Проєктні рішення. Це була якби вводна частина, то що є. Зараз переходимо до проєктних рішень. Природоохоронні та ландшафтні рекреаційні території не планується влаштовувати об'єктів, які потребують природоохоронної чи ландшафтно-рекреаційної діяльності. Звіт представлений про стратегічну оцінку окремим розділом. Встановлення обмеження у використанні земельних ділянок.
Є два види обмежень. Є одні, які відповідають містобудівній документації, я мову зачитав, ні один з них не встановлюється, окрім захисних зон об'єктів енергозабезпечення. І друге, що це додаток 6 до постанови 1051 про порядок ведення державного земельного кадастру. <clears throat> Тут список набагато більший. І відповідно до цього списку встановлюється охоронна зона навколо уздовж об'єкта енергетичної системи, вона ж санітарно-захисна зона навколо об'єкта енергетичної системи. Ну, вона входить. Охоронна зона навколо інженерних комунікацій, санітарно-захисні смуги навколо інженерних комунікацій. Це там водогін, це навколо місця для збору відходів, це ті захисні, санітарно-захисні смуги, які встановлюються по нормативам, по ДБН, по ДСТУ 176 і так далі. Більше обмежень не встановлюється. Якщо конкретніше по обмеженням, то такі, значить, навколо огорожі підстанції збору та видачі, ну, збору потужності 3 метри, охорона зона повітряний ЛЕП 300, 30, це, як хто розуміє, це одна з максимальних, у нас більше тільки є 300, 750, а європейський стандарт 400, тому це майже максимальна, ну, класифікація лінії електропередач. Від проекції крайнього проводу 30 метрів, охоронна зона ЛЕП 110 від проекції крайнього проводу 20 метрів, охоронна зона повітряний ЛЕП 35 від проекції 15 метрів. Санітарна захисна зона артезіанської свердловини 20 метрів. Пізніше скажу, відкориговане. Санітарна захисна зона від генеруючої установки 700 метрів. Це не зовсім санітарна захисна зона, але в цій зоні проводяться дослідження на наявність відсутніх тих об'єктів, які не можна розташовувати в цій зоні. Охорона чиста, безумовно проведені. Санітарна зона 20 метрів для місця для контейнерів збирання твердих побутових відходів, охорона зона біотуалетів 5 метрів, це з запасом, тому що мінімальний сертифікований біотал, це біотуалет, має, зараз не пам'ятаю точно, 5, по-моєму, кубів.
На добу, а наша потреба це 1 куб, там 1,25 навіть при тому контингенті, який буде обслуговувати, тобто з великим запасом. Всі санітарні охоронні зони показані накреслені. Функціональне зонування території детального планування. Значить, вся територія попадає в одну єдину зону, яка називається вид функціонального призначення території. Територія об'єктів енергозабезпечення. Всі земельні ділянки, які сформовані в межах цієї зони, визначаються як 14.01 для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій. Територія детального плану. Да, давайте так, я зараз покажу, де вона розполагає, поки перше креслення в структурі територіальної громади. І потім перейдемо до третього креслення, я покажу вже планувальні рішення. Так? Значить, Градениці, Кагарлик. Ось об'єкт, на якому розташовані, на якому проєктується енергогенерації наші об'єкти. Оце лінії дві 330, які йдуть з Молдавської ГЕС, да? Одні на Усатово, одна на Новоодеську. Це коротко. Давайте 3, 3, 1. Ну, це два креслення. Я покажу спочатку одну частину, потім другу частину. Значить, на цьому кресленні це модулі сонячної генерації. Ну, вони для зручності зібрані в так названі полігони по 2 гектара. Тобто теоретично при самому, який саме розповсюджений тип пасивних цих модулів, які там не повертаються, нічого, просто, ну, ви бачили всі на щитках стають. Це з розрахунку 2 гектара, із 2 гектар <clears throat> 1 мегаватт електроенергії. Ми збираємо по 2 гектара і в центрі розташовуємо 4 інверторні станції, це які безпосередньо приймають постійний ток з цих станцій, переробляють його в перемінний ток і віддають на підстанцію, яка вже далі працює з системою енергозабезпечення України. На кожній цій групі інверторних станцій рядом розташовані пожежні щити, пожежний гідрант.
Проходи, проїзди для забезпечення, обслуговування, для всього, що потрібно. Оце все блакитне, це сонячні електростанції. Значить, одна установка планується, одна установка вітряної електростанції, трошки вище. І трансформаторна подстанція 35-110 рядом, правіше бачите, так? Друге, оце підстанція, яка 35, 330, 110, 35. Ця підстанція вже для видачі безпосередньо в 330, яку я вам показував, там, ну, через лінію електропередачі, ремонтна експлуатаційна база з місцями, тут також розташування контейнерів для збирання сміття, біотуалету, очисними спорудами і артезіанку, можна трошки нижче. Нижче, нижче, навпаки, нижче.
Це
А, все. Ну, отут розташована артезіанка, а вище територія трансформаторної підстанції великої, яка, ну, 330 має показник. Ну, десь коротко так, зараз ще пару слів доповню. Значить, є всі в детальному плані, хоч це і для за межами населеного пункту не є обов'язковим, але ми завжди робимо так звані заходи інженерно-технічного захисту на в мирний час і особливий період, розрахункова втрата води на зовнішнє пожежогасіння, є розрахунок. Таке ще важлива річ. Значить, інженерна підготовка та благоустрій території. Керуючись рекомендаціями всіх наших нормативних актів, ми традиційно притримуємось мінімального втручання в ґрунтовий шар. Тобто все, що можна зробити без втручання, без зняття ґрунту, особливо плодородного, плодоносного ґрунту, ми робимо без цього. Вся сонячна електростанція, яку ви бачите, вона вся буде на, ну, як і скрізь, на таких, скажімо, конструкціях, для яких не потрібно переносити ґрунт. Дощові талі води на цій території також не відводяться, вони просто інфільтруються у ґрунти, і з чим зберігається природний водообмін.
Ніяких вертикальних планувань не передбачається, за виключенням проїздів там, території, і то не все, і ремонтної бази та площадки для зберігання техніки. Землепорядні заходи перспективного використання. В основному всі земельні ділянки, їх 66, вони зараз мають для ведення особистого селянського господарства, мають бути змінено цільове призначення на те, що я сказав, 14.01 електрогенеруючі землі електрогенеруючих підприємств. Ну, в принципі, це можна на цьому закінчити основну. Для експлуатації, обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій. Хочу ще підкреслити такий момент, що оця 330-ка підстанції і лінії, з нею пов'язані, це державного значення, вони будуть експлуатуватися, передаватися Укренерго, державному підприємству, не підприємству, державній установі. У нас Укренерго не установа, а підприємство. Компанія, да. Державна енергетична компанія, НЕК, да. Національна енергетична компанія. Ну, на цьому можна, якщо там можна закінчити доповідь і слухати питання, тим більш з урахуванням регламенту, який мені керівництво дозволило використовувати.
Так, будь ласка, якщо є у когось питання, зауваження, пропозиції,
Скажіть, будь ласка, а чому ну, саме в цьому?
представтесь, будь ласка.
Віталій Заруба, скажіть, будь ласка, чому саме в цьому місці, ну, якби планується, ну, таке розташування?
Чудове питання. Тут можна перше. Тут сполучення ряду факторів. По-перше, основне, чим ближче до найбільш суттєвих ліній електропередач, тим менше треба тягнути до них, ну, вибачте, тягнути, проводити, будувати, так називаю в народі, тягнути до них проміжкові якісь лінії, підключатися. І тим менше затрати, тим менше втрати земель, на яких треба ці вишки ставити, вирішувати питання з людьми і так далі, сервітути і так далі. Тобто, ну, це, а тут іще плюс до цього, як ви бачите, воно прямо ну, зовсім недалеко від двох цих ліній. Ну, в двох словах, лінія Усатова і лінія підстанція Усатова, підстанція Новоодеська, вони є ключовими підстанціями, особливо Усатова.
Якась альтернатива, якась диверсифікація, це просто необхідно, це просто давним-давно якби назріло. Ну і крім того, ми ще маємо в цьому районі, ви ж слухали перелік, ні особливо цінних ґрунтів, ні природно-заповідного фонду, ні ПЗС, прибережно-захисних смуг. Ну, нічого такого, які ці питання, звісно, вирішуються в установленому порядку, але це все додаткові затрати. Якщо там пам'ятники, треба проводити архітектурну експертизу, якщо там, ну, ПЗС не можна, ну тут можна якось обходити, трошки далі робити. Якщо там природно-заповідний фонд, треба отримувати дозвіл, а тут все найбільш таке просте, найбільш раціональне. Тобто вибор найбільш раціональний як з точки зору енергетики, так з точки зору шкоді як зовнішньої довкіллю, так і з точки зору там традиційного середовища, це пам'ятники і так далі, і так далі, і так далі. Ну і ще дуже важливо, що тут далеко населені пункти, відносно далеко, не треба витримувати ті санітарні зони, які по відношенню до населених пунктів, ну і так далі, і так далі. Тобто це такий ряд переваг, що...
Сверху. Раздельные сверху. Подходит. Самое главное.
Да, і ще в роздільній вище, ну, отак воно буде проходити. А підстанція, там же 750-ка, там 750-ка, з якої буде також, ну, вибачте за такий термін специфічний, закольцовуватись. Виход, вже лінія прокладена, вже, ну, лінія ще ні, а земельні ділянки відведені для прокладки лінії електропередач 330-ки, то ще з роздільної сюди. Там 60 гектар здоровенна підстанція. Ну, все, мабуть. Я відповів.
Да. Дякую.
Так, є ще питання, зауваження? Так. Ну, оскільки більше немає ні зауважень, ні пропозицій, да, пропоную підтримати детальний план, да, і винести його на розгляд на затвердження. Якщо є.
Підтримую, підтримую.
Так, будь ласка, голосуємо.
Прошу ще поставити питання, ви слушно зауважили на початку, погоджувальна комісія буде чи ні, щоб зараз люди вийдуть. Вона не потрібна, я вважаю.
Ні, в зв'язку
Просто щоб це було рішення зборів. Не треба і все.
Ні, в зв'язку з тим, що у нас не було ні письмового звернення, пропозицій, зауважень, також на громадських слуханнях на даний час також не було внесення спірних питань не було, тому я не бачу необхідності створювати цю комісію.
Да, да.
Давайте проголосуємо, якщо це потрібно.
Ну, я ж скажу.
Необхідно, ну, давайте, не необхідно, не будемо створювати погоджувальну комісію. Хто за? Все. Так, ну, в зв'язку з тим, що у Слухання пройшли, громадськість більше зауважень, тому вважаю, що громадські слухання пройшли і детальний план будемо передавати на затвердження на сесію Біляївської міської ради. Дякую вам.
Дякую.